Як я <laughs> докотилася до такого життя, що постійно думала про їжу, ненавиділа своє тіло, взагалі не побачила результату. І в мене просто паніка, і я хочу плакати. І я дивлюся, думаю, та йоп туди, я ж так старалася, я ж там і тренуюся, я ж там уже й обмежую собі це все, я ж рахую ці калорії. І, і воно не йде. І я така думаю, та це капець, ну як так може бути? Оцей страх, він інколи ще й гірший, ніж цей цукор, який ми їмо, сигнали собі, що з нами щось не так, і ми це розтягуємо, цей процес розтягуємо до безкінечності, ми примножуємо це схуднення. Минулого а вже немає, майбутнього ще немає, є тільки сьогодні. Тому що можна жити кайфово, можна не забороняти собі нічого. Всім привіт! Поки я почала записувати це відео, я чуть не вмерла, тому що то світло виключали, то ще якась фігня з мікрофоном і так далі. Тому давайте вже нарешті знайомитись. Мене звати Олеся, і я експерт зі схуднення, і також допомагаю дівчатам позбутись саме розладів харчової поведінки, як і компульсивних переїдань. А також до мене приходять учениці саме після анорексії і так далі. І ми виходимо взагалі в стан ремісії. І в цьому відео я вирішила розповісти саме про помилки в схудненні, які сама раніше виконувала, так? І в моєму ютуб-каналі, до речі, вже є моє перше відео саме про мою історію, як я <laughs> докотилася до такого життя, що постійно думала про їжу, ненавиділа своє тіло і так далі, як на це повпливали аб'юзивні стосунки, а також як мені вдалося з цього вийти. І в цьому відео я вирішила розповісти саме про помилки в схудненні, і також на моєму прикладі я хочу сьогодні показати, як я раніше виконувала більше дій, але при цьому була більшою, була налитою, да, не могла дійти до тієї мініатюрності, про яку я мріяла, так, а, бути такою жіночною, а, щоб не було так багато м'яс, як було в той час, і в цілому, щоб бути більш меншою, стрункішою. От це те, що прям від чого я кайфую. От якщо, до прикладу, взяти ось це фото, тут моя вага десь п'ятдесят п'ять кілограм. І з одного боку хтось мені зараз скаже, що типу, та це ж не зайва вага, ну типу, що я можу розповідати, у мене ніколи не було там, а, там дев'яносто кілограм чи вісімдесят кілограм, це все так. Але мені було некомфортно в моєму тілі, в тому плані, що колись моя комфортна вага була, наприклад, там сорок вісім, сорок дев'ять, так, ну максимально п'ятдесят кілограмів, але в один момент я набрала вісім кілограм. Моя найбільша вага була там десь п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять, і у мене навіть немає фото з того часу, тому що я конкретно собі не подобалась, я себе не приймала. І от якраз от на цьому фото це вже Сильними муками, тренуваннями, силовими мені вдалося ем, схуднути там до п'ятдесяти трьох кілограм максимально, але постійно я гойдалась, постійно відкатувалась назад, так? Тобто е, два місяці я худну, а там чи місяць худну, я повністю виключаю цукор, там, а, тренуюся і так далі, і потім відкатуюсь назад там три кілограми і так далі. І так я жила дуже довго. І от якраз на цьому фото я тут і тренувалася постійно, силові тренування, а також бігала через день, я рахувала калорії, я урізала свою калорійність, я була дуже сильно зациклена на ці всіх, на цих всіх правилах і так далі. У мене взагалі не було ніякої легкості. Я їла тільки пп-десерти, якісь там пп-батончики собі дозволяла інколи, то не кожного дня, але завжди собі робила якісь пп-тортики і так далі. Тобто дуже конкретний ЗОЖ, ЗОЖ в голові вже це була моя хвороба конкретна, і вже почав рушитись гормональний ланцюжок. І ем, ну, максимально, що я могла досягти, це знову ж таки п'ятдесят три п'ятдесят чотири кілограми, це те, що мені вдалося от цими муками до цього дійти. Але я ніяк не могла оце схуднути. Да, тут були м'язи, так, ну тобто тут видно, що є м'язи, якісь є форми, але все одно немає того результату. Тобто я хотіла ще скинути своїх там омріяних десь чотири кілограм, кілограми, да, і в мене ніяк не получалось. Чим більше я старалася, тим не получалося. І якщо взяти вже це фото, це вже в теперішньому часі, ну тобто тут уже якраз сорок вісім сорок дев'ять кілограм, про які я колись мріяла, але я повністю перестала тренуватися через мою травму, яка вправила мені голову, і ем, я взагалі забула про тренування, я їх дуже люблю, але, м, на жаль, я зараз тренуватись не можу, хоча, можливо, ближчим часом відновлюся, але не суть. Суть в тому, що я перестала себе заганяти, я перестала рахувати калорії, я налагодила обмінні процеси, гормональну систему, і, як бачите, тіло стало а, мініатюрніше, стрункіше, тобто воно стало менше, ніж тут, хоча тут я виконую набагато більше дій, я, можна сказати, живу муками, живу в очікуванні того, коли я схудну нарешті і почну їсти вже свою улюблену їжу. Це коли, наприклад, чоловік іде зі мною в кафешку, да, він замовляє бургер чи їсть піцу, а я така готую їжу вдома, а, наїлася вдома, потім пішла в кафе. Або в кафе замовляю салат, хоча також хотіла б з'їсти бургер, звісно. Хотілося б ем, їсти з всіма друзями і так далі, але я собі в цьому забороняла. І тут я їм уже свої улюблені смаколики, я перестала взагалі забороняти собі їжу і так далі, і в мене почала йти вага. І от якраз в цьому відео я хочу розібрати декілька помилок найголовніших, щоб а, зрозуміти, що а, взагалі ти роб-, робиш не так, і як нарешті от вивести свій організм з хронічного стресу, чому тіло набрякає, чому тіло запасає і не хоче віддавати зайве. Хоча ти робиш багато дій і старань. Тому поїхали!
І так, перше, я дуже сильно урізала свій раціон. Дуже довгий час я харчувалась на тисячу триста — тисячу п'ятсот калорій, не дивлячись на те, що моя побутова активність вона була високою. Також я постійно тренувалася, це були силові тренування, бігала через день, крім цього старалася а, ще ходити, так? І крім цього, у мене довгий час, звісно, була дуже мала калорійність. Звісно, тіло почало запасати, а, воно зайшло в метаболічну адаптацію, так? Раніше я цього не знала, я думала, що треба ще більше урізати свій раціон, так, потрібно їсти менше складних вуглеводів і так далі. І, звісно, це працювало з точністю навпаки, тіло зайшло в режим виживання і, звісно, воно віддавати не буде. Як взагалі це працює? Наш організм тільки в стані спокою витрачає не менше тисячі триста калорій, це на підтримку життєдіяльності нашого організму, це на прокачку крові, роботи е, серця, мозку, так, всіх найважливіших органів. Відповідно, уявіть, не менше тисячі триста калорій. А якщо ми ще, до прикладу, тренуємося, якщо у нас ще є розумова якась активність і так далі. А сучасна людина, вона зазвичай харчується дуже мало. Вона їсть там один раз в день, два рази в день, потім, звісно, вечором вона переїдає і так далі, або ж потім вона ще сідає на ці всякі урізання калорійності і, звісно, наш організм починає ще більше запасати. Тому якраз для того, щоб <laughs> організм почав віддавати і перестав запасати зайве, нам потрібно почати їсти достатньо і взагалі налагодити наш раціон. І так, наступне це якраз те, що я дуже сильно зациклювалась на їжі. Я рахувала калорії, я постійно думала, а яка зараз година, а що мені можна їсти, а що мені не можна їсти і так далі. І це ще більше заганяло мене, так, і як я вже і розповідала в минулих відео, коли ми так сильно зациклюємося на тому, що ми будемо їсти, а скільки тут калорій, а скільки тут грам і так далі, ми виключаємо кнопку «жити» і натискаємо кнопку «постійно худнути». Так? Тому для того, щоб взагалі як мінімум розвантажити наш мозок і почати жити, нам потрібно перестати рахувати калорії і зрозуміти в цілому, що таке нутритивна цінність продукту, так? Не скільки там калорій, а в цілому, а, яку їжу ми їмо, так, і що вона взагалі приносить для нашого організму. Якраз на своєму супроводі я розповідаю, що таке нутритивна цінність і чому навіть інколи підрахунки калорій вони можуть бути неефективні. До прикладу, в когось є проблеми зі шлунково-кишковим трактом, і їжа повноцінно засвоюватись не буде, так? Відповідно, ми ті калорії порахували, а вони не засвоїлись. І а, тут потрібно в цілому зрозуміти, який баланс в тебе на тарілці, так, а не а, скільки там калорій. Тому а, я раджу взагалі переглянути а, ваш метод в схудненні і в цілому відмовитись від підрахунку калорій, а знайти такий метод, а, який навпаки вас розвантажить.
А, ну і взагалі наступний пункт, чому я не могла взагалі ніяк схуднути і закріпити цей результат, тому що я не могла дійти до стабільності. Насправді наша перша ціль – це дійти до стабільності. Відповідно, коли ти постійно урізаєш свою калорійність, коли ти постійно забороняєш собі їжу, так, коли ти постійно зациклений на їжі, потім потрапляєш на застілля, якісь кафе і так далі, ти постійно зриваєшся. Відповідно, ти постійно відкатуєшся назад. І оцей якраз відкат – це найгірший стрес для нашого організму. Тому, і, до речі, якщо ви можете помітити, що раніше до відкатів у нас міг бути менший целюліт, менше проявлятися. І якраз після відкатів загалом якість шкіри зазвичай стає гіршою, тому що це дуже сильний стрес для нашого організму. І таким чином ми ламаємо свій гормональний ланцюжок. Тому я раджу від себе дійти до стабільності, щоб хоча б, до прикладу, півроку підряд і так далі ви не зривалися, ви не відкатувались назад. А для цього треба їсти достатні порції, <laughs> щоб ви не ходили голодними. Я пам'ятаю, як я раніше постійно рахувала ті калорії, їла тільки по тому, що можна мені з'їсти, не орієнтувалась на свій фізичний голод, а їла тільки там по годинах, чи їла там по калорійності, чи по грамах і так далі. Розумієте, в чому тут суть? І я постійно ходила голодна. Я пам'ятаю, як я засинала постійно голодна. Це постійне відчуття голоду. Тому нам потрібно дійти до стабільності, а для цього перестати переїдати і перестати недоїдати, знайти ось цей баланс, так? А для цього тут потрібно зрозуміти, що таке в цілому, як я вже й казала, баланс в тарілці, і так само, що таке усвідомлене харчування, щоб ви навчились відрізняти фізичний голод від емоційного і навчились їсти взагалі по фізичному голоду. Ну і звісно, для того, щоб не зриватися, а для того, щоб дійти до цієї стабільності, про яку я сказала вище, нам потрібно в цілому знайти для себе комфортний метод, так? Ти можеш зразу себе запитувати перед тим, як ти хочеш щось почати. Я зможу так все життя харчуватись? От якщо це, наприклад, інтервальне голодання, якщо це, наприклад, кето-дієта, якщо, наприклад, ти забороняєш собі солодощі, якщо ти забороняєш всю свою улюблену їжу, всі свої смаколики, ну не знаю, там, свою улюблену ковбаску, чи ти там, наприклад, в тебе є якийсь а, ну, ритуал вечором з чоловіком, там, випити келих вина, чи там, до прикладу, з'їсти свій улюблений хамончик і так далі. Спитай, я зможу так все життя, що я буду постійно от, отак харчуватись? Якщо відповідь ні, значить шукай інший метод, щоб він був максимально тобі комфортний. Інакше ти просто будеш виснажити свою психіку. Звісно, тут не без цього, що потрібно напрацьовувати нові харчові звички, але це все можна робити в балансі, це все можна робити поступово, тому що я пам'ятаю, як вчора, що чоловік там міг принести піцу і так далі, а я собі постійно відмовляла в цьому, я постійно жила синдромом відкладеного життя, я не хотіла навіть іти кудись на відпочинок, іти в басейн і так далі, бо в мене ще якась фігура не така, бо я там на дієті, а що я зараз там буду їсти і так далі. Розумієте, в чому прикол? Тому Я одразу раджу відмовлятись від всіх заборон, від всіх крайнощів. Можна балансувати смаколики, <laughs> повірте. Я раніше взагалі не вживала цукру. Крім цього, у мене все одно був целюліт. Я реально набрякала, от можна подивитись оте фото, що я показувала, що в мене тіло реально було більше, ніж зараз. І при цьому, що я зараз їм свої улюблені смаколики, я можу ем, їсти хоч кожного дня щось солодке, просто я навчилась балансу, просто я навчилась а взагалі основам в нутриціології, щоб це не піднімало мій цукор в крові, так, як навчитись балансувати свої смаколики і так далі. Тому потрібно знайти обов'язково комфортний метод, який буде комфортний саме тобі, тому що всі ми індивідуальні, кожен організм, він індивідуальний. І є якась там, звісно, база, але ти маєш додати свої власні відчуття. Всі курси, які я там проходила і так далі, я брала для себе якусь інформацію, але я старалась слухати так само і себе, як мені буде смачно, що я можу зараз додати, щоб їжа не була прісною, так? Щоб було мені максимально якісь кайфушечки так само, а не їсти прісно і так далі. З цього хочу одразу а, сказати про такий пункт, це те, що дуже часто ми їмо саме прісну їжу. От реально, я інколи бачу, як дівчата прісно їдять, я не знаю, я би вмерла на такому харчуванні. Я також колись так прісно їла і при цьому постійно зривалася. Їсти потрібно смачно. От реально. Звісно, психіка так само має наша насолоджуватись, тому обов'язково потрібно навчитись додавати в прийом їжі щось бажане. Але для цього треба забрати оцей пунктик в голові, поділ їжі на хорошу і на погану, так, щоб себе не винити, і в цілому перестати от рахувати оці калорії. Інший шлях він є, просто потрібно його для себе відкрити. І тоді станеш жити набагато легше, набагато кайфовіше, і повір, ти станеш набагато щасливіше, і чоловік буде щасливий біля тебе, що нарешті його дівчина, дружина, вона не постійно ниє, що з нею щось не так, вона постійно товста і собі не подобається, постійно сидить на дієтах, хронічно худне, так і так далі. Тому пора вже вчитись жити. А тепер також хочу додати такий пункт, як взагалі їсти тільки пе пе-десерти. Я хочу відкрити вам всю правду, що насправді пе пе-батончики – це дорівнює звичайні батончики. Насправді це все маркетинг. Я раніше так, так само їла, наприклад, тільки якийсь пе пе Наполеон там виробляла і так далі. Але давайте будемо чесні, і те, і те – це також цукор для організму. І потрібно навчитись цим смакувати, а не закривати цим голод і так далі. Те саме, що ми їмо, ну, наприклад, солодкі сніданки, там їмо тільки якісь там, ну не знаю, постійно панкейки, їмо якусь там овсянку з бананом і так далі, і при цьому через там дві години знову голодні. Да? Це те, що я казала, що я раніше ходила постійно голодна. І я раніше, наприклад, солодкі сніданки могла їсти кожного дня. Крім цього, у мене ще був перекус якийсь солодкий і так далі. Да? А чому я так хотіла цієї солодкої їжі, їсти тільки солодкі сніданки і так далі. Тому що я забороняла свої смаколики, тому що я забороняла звичайні, звичайні солодощі, так? І для моєї психіки це ніби була така розрядка, ніби ем, така заміна. Але насправді воно так не працює. От, до прикладу, ти хочеш з'їсти нормальний снікерс, але дуриш себе яблуком або дуриш себе фініком. І в результаті ти з'їла три фініки, не насолодилась, потім в результаті зірвалась, з'їла ще цілий снікерс, а потім уже така, блін, гори сарай, гори і хата, треба вже скористатись злочином і переїсти там <laughs> вже всього, да? Бо я вже там зробила не ідеально. Треба навчитись хитрити з нашою психікою і навіть не те, що хитрити, а просто одразу себе запитати, чого я хочу, і піти і це з'їсти. І відповідно ти одразу насолодишся, а не будеш себе обманювати. Тому я раджу відійти від цієї всієї пе пе-індустрії, тому що потрібно також пам'ятати, що це все маркетинг, скільки воно зараз коштує. От я пам'ятаю, я скупляла ці протеїнові печенюшки. Я пам'ятаю, я вже навіть купила додому протеїн, щоб випікати самі ці а, протеїнові а, печенюшки. На смак воно було паскудне мені. Я могла б одразу з'їсти нормальну печенюшку і кайфанути, і не морочити собі голову, так? Тому я дуже-дуже раджу задуматись тут і почати їсти нормальні десерти, одразу кайфанути. Тому я зараз а, їм свої улюблені смаколики, але мені вистачає там вже, наприклад, пів снікерса посмакувати, і мені стає легше набагато. Ну, тобто мені стає одразу смачно, і мені не потрібно їсти там, ну не знаю, якийсь пе пе-батончик або те, що мені не смакує. Я навчилась грати смаками, а не їсти все бездумно і одразу брати те, що я хочу, а не обманювати себе. Ну і також останнє, що я вирішила на сьогодні сказати, це а, про ваги, про зважування. Тому що я та дівчина, яка постійно зважувалась, я жила тільки от цим очікуванням, так? Я там тиждень ніби харчувалася, старалася, і потім стала там суботу, кожної суботи в мене було зважування, інколи частіше, я побачила там плюс двісті грам, чи, наприклад, взагалі не побачила результату, і все. І в мене просто паніка, і я хочу плакати. І я дивлюся, думаю, та йоп туди, я ж так старалася, я ж там і тренуюся, я ж там уже й обмежую собі це все, я ж рахую ці калорії. І, і воно не йде. І я така думаю, та це капець, ну як так може бути? <laughs> Розумієте, в чому тут прикол? Давайте зрозуміємо, що чим більше ми будемо реально фокусуватись на цих вагах, тим більше ми будемо віддаляти себе від результату, тим більше ми будемо давати своїй підсвідомості розуміння про те, що ми постійно худнемо. А ми робимо це не з того, що я хочу, наприклад, покращити своє здоров'я чи покращити свій результат і в цілому якось кайфувати від життя. Ми живемо тільки в очікуванні, відповідно, ми посилаємо сигнали собі, що з нами щось не так, і ми це розтягуємо, цей процес розтягуємо до безкінечності, ми примножуємо це схуднення, да? І це вже дуже часто вже заходить в хронічне схуднення на все життя. І тим паче це постійно життя в страху, А якщо я там, наприклад, зараз вже поправилась, ти вже дивишся плюс двісті грам, знову ж таки в тебе паніка, і ти починаєш ем, себе накручувати. Оцей страх, він інколи ще й гірший, чим цей цукор, який ми їмо, тому що він дуже сильно ламає реально нашу психіку. Тому я раджу від себе просто реально віддати комусь ваги, взагалі перестати орієнтуватись на цифри і просто старатись знайти комфортний для себе шлях і зняти фокус того, що ем, я себе ненавиджу, чи я собі не подобаюсь, чи я постійно очікую, що я зараз зважусь на те, що мені зараз хочеться, а навчитися відчувати а взагалі свій організм, навчитись їсти повільно, навчитись взагалі питати себе, чого мені зараз хочеться. Тобто знімаємо фокус того, що зі мною щось не так, на те, що зі мною все гаразд, але що я зараз можу зробити, щоб покращити свій стан, свій внутрішній стан, свої взагалі бажання і так далі, від чого я тікаю, чого б мені хотілося, так, чого хоче мій організм і де я себе обманюю. Тобто зводимо фокус на головне, як я можу зараз покращити і що я можу зробити з турботи про себе. Тобто, по суті, коли я почала реально а, змінювати фокус на турботу про своє тіло, на вдячність, на задоволення від процесу, на те, що а, я це роблю реально з розуміння, що я кайфую від цього, що мені справді це потрібно, а не тільки з придирок, не тільки з, з синдромом відкладеного життя і так далі. Пам'ятайте, що минулого а, вже немає, майбутнього ще немає, є тільки сьогодні. І можна змінити щось тільки сьогодні. Те, що ми живемо в минулому чи в майбутньому, ми зливаємо енергію тільки назад чи тільки там в майбутнє. Відповідно, ми не живемо в теперішньому. Відповідно, ми витрачаємо безліч свого ресурсу. Тому замість того, щоб зливати енергію взагалі не туди, краще направити її на те, що я можу зараз зробити кайфового для себе. Звісно, їжа приносить кайф, але це не єдиний кайф в нашому житті. Насправді, їжа – це також щось зовнішнє, це так само, як і наркотики, алкоголь там, і так далі. Це все зовнішнє задоволення, так само задоволення від нашого тіла – це все зовнішнє, а нам потрібно знайти внутрішнє задоволення. А для того, щоб знайти оце внутрішнє задоволення, потрібно навчитись дякувати за те, що є вже зараз. Потрібно навчитись насолоджуватись тим, що є вже зараз. Да? По суті, ми просто не вміємо кайфувати. Людина розучилась дякувати, насолоджуватись і так далі. І тому, звісно, скільки б їй ти благ не давав, їй буде завжди мало, і кожного разу буде хотітись більшу дозу задоволення в їжі, в солодкому і так далі. Тому що це все ненаситна частина, яка є в кожному з нас. І тому нам потрібно змінювати фокус на своє, своє внутрішнє. А для того, щоб відчути своє внутрішнє, треба навчитись бути щирою з собою і побути трошечки в своїх думках, а не постійно жити оцим зовнішнім, да, що нам навіюють інші люди. Тому оце були сьогодні такі невеличкі поради від Віталіївни.
Якщо ти бачиш, що ти вже не справляєшся там, до прикладу, дуже-дуже довго, значить настав час щось змінювати, значить настав час іти в нове. І а, реально, якщо почати вже сьогодні трішечки відкрити очі, подивитись тверезим розумом, що заборони не допомагають мені вже там два роки, підрахунки калорій також мені не допомагають, в мене все одно стоїть вага, я вже задовбалась рахувати ті калорії, у мене вже виснажена психіка, я вже не можу так жити, я вже дуже сильно тривожуся, я вже дуже сильно злюся на всіх інших людей, але насправді мені просто не кайфово так жити, бо я вже задовбалась постійно худнути і так далі, значить просто а, іди в щось нове. Якщо тобі страшно, ти думаєш, блін, я боюся там додавати свої смаколики, я боюсь перестати рахувати калорії і так далі. Там, де живе страх, там немає балансу, там немає легкості, там немає кайфу від процесу. Там, де живе легкість, там, де живе взагалі довіра, там з'являється щастя, там з'являється справжній результат. Тому не бійся йти в нове. От якраз за страхом стоїть успіх. Тому я тобі цього хочу побажати від себе, тому що це дуже-дуже важливо, бо у мене реально раніше не було того результату, і я мрію вам допомогти, якщо ви справді хочете цього результату, а не жити тільки в ілюзії, хронічними схудненнями і так далі. Тому, будь ласка, дослухайтесь в те, що я кажу, тому що можна жити кайфово, можна не забороняти собі нічого.
А якщо ти, до прикладу, будеш бачити, що ти не справляєшся самостійно, що тобі важко і так далі, ти завжди можеш звернутися до мене. Тут я залишаю свій інстаграм, в мене є індивідуальний супровід, на якому я з кожною працюю особисто, я допомагаю, тому що оця підтримка, вона дуже-дуже важлива, і не завжди так чоловік, батьки зрозуміють це так, як людина, яка вже це пройшла, як людина, яка зможе тебе зрозуміти, як ніхто інший. Одне діло, коли а, ти працюєш просто з психологом чи дієтологом, який ніколи не страждав розладом харчової поведінки а, і ніколи, ніколи в нього не було проблем зі схудненням. А інше діло, коли людина сама це на собі пройшла, коли вона відчувала, коли вона була на твоєму місці, і вона, звісно, зможе тобі допомогти в цьому, і тобі буде набагато легше і скоріше дійти до того результату, так? Тому що наш час – це найдорогоцінніша валюта, і коли в тебе є підтримка, то можна набагато скоріше дійти до того результату, чим ти будеш сама далі. А, да, звісно, ти дійдеш до того результату, і я дійшла до результату, але скільки років мені а, треба було, щоб це усвідомити і до цього прийти. Тому а, переходь в мій інстаграм, а, тут я ділюся взагалі своїми порадами, а, даю якісь лайфхаки, як я харчуюсь, наприклад, на застіллях, кафе, подорожах і так далі. Дуже багато цікавого в актуальних. Я думаю, також ти зможеш знайти для себе якісь нові усвідомлення.
Тому, якщо ти додивилася відео до кінця, сподіваюся, що ти взяла для себе щось корисне і також дякую тобі за енергообмін. Успіху! Тому, якщо ти дови...